Так, що в нас тут? Щось новеньке. Чиїсь фотки. Тю. Прикол. Ну, коротше, купа рандомних фотографій. Тю. Ну, це, мабуть, або чиясь особиста була посилка, або я не знаю що. Якщо хтось знає, ну, якщо хтось побачив свої фотки, то напишіть. Може, ви знаєте, хто це. Бо так. Пишіть. Так, ну я думаю, це явно не оцінюється. сто відсотків збиткова, я поки не знаю, що з тим робити. Так, що у нас тут? Буває і таке, друзі.